Інколи хіміотерапія може призводити до довготривалих побічних ефектів, які можуть тривати до кінця життя. Не бійтесь повідомити про це вашому онкологу і вирішити цю проблему. Рак підшлункової залози відноситься до одного з найбільш агресивних типів злоякісних пухлин в принципі в структурі онкології. Відповідно, будучи агресивним захворюванням, це захворювання потребує агресивного лікування. На сьогоднішній день, за даними багатьох міжнародних досліджень, хіміотерапія займає первинне місце в системній терапії раку підшлункової залози і застосовується при захворюваннях більше першої стадії. Тобто для першої стадії зазвичай основним методом лікування є хірургічне лікування. Все, що більше, потребує додавання до хірургічного лікування хіміотерапії. Тому, відповідно, використовується від другої до четвертої стадії. Щодо ефективності. Хіміотерапія поки що є найбільш ефективним методом. Усі клінічні дослідження на використання таргетних препаратів, імунопрепаратів за останні 10 років показали, на жаль, негативний результат. Тобто ця пухлина нечутлива до тих препаратів сучасних, які на сьогоднішній день існують. Деякі препарати трошки додають ефективності до хіміотерапії, але хіміотерапія залишається основним методом лікування. Щодо ефективності, це дуже індивідуально, тобто лікарі застосовують найбільш ефективні комбінації ліків, які відомі на сьогоднішній день. Вони ефективні не в 100% випадків, але більше половини пацієнтів зазвичай дадуть позитивну відповідь на лікування. Тобто пухлина або зупиниться в рості, або вона зменшиться. Відповідно, така роль хіміотерапії на сьогоднішній день для лікування раку підшлункової залози. Хіміотерапія при раку підшлункової залози має проводитись виключно під наглядом онколога. Це може бути як умови денного стаціонару, так і умови і звичайного стаціонару. Основна схема лікування, яка застосовується найчастіше, вона потребує введення одного з препаратів впродовж 46 годин. Це йде інфузія помпою спеціальною, це у вигляді крапельниць, тобто це комбінація трьох препаратів, два з яких йдуть у вигляді звичайної крапельниці, це триває кілька годин, і після чого підключається ще один препарат, який вводиться у вигляді цієї тривалої інфузії. Зазвичай необхідність перебування пацієнта при цьому в стаціонарі залежить від того, як він зазвичай переносить цю хіміотерапію. Всюди в світі де перебування в стаціонарі є досить дороговартісною процедурою, зазвичай пацієнти, які нормально це переносять, вони їдуть додому і через 2 дні, коли введення цього препарату закінчується, вони можуть це бачити, це видно, ну, можна відстежити самостійно, вони приїжджають знову в лікарню, де їх знову оглядають і знімають цей препарат. Бувають схеми із використанням таблетованого препарату, вони використовуються досить рідко, зазвичай у ослаблених пацієнтів. Вони не є дуже ефективними, хоча не такі ефективні, як та комбінація, яка використовується із крапельними препаратами, саме для цього захворювання. Тобто ми не розмовляємо про інші хвороби, коли ці препарати можуть бути більш ефективними. Але так, основне правило, що це має бути проходити в спеціалізованих закладах під наглядом онколога, який має досвід із лікування такого захворювання і з використання цих хіміопрепаратів. Принцип дії хіміопрепаратів майже всіх полягає в тому, що препарат, проникаючи в кров, проникаючи в клітини, діє на механізми поділу клітини. Відповідно, найбільш чутливими до хіміопрепаратів є клітини, які швидко діляться. Це не тільки пухлинні клітини. Так, у людини, у якої є пухлина, клітина, яка найбільш швидко ділиться, це клітина, яка найбільш швидко ділиться, це є клітина пухлини. Але у нас в організмі є такі органи, як кістковий мозок, це орган, який відповідає за кровотворення. Він також швидко ділиться, відповідно, ми маємо побічні ефекти, які виходять з того, що хіміопрепарати діють також на нормальні клітини. Це волосяний фолікул, відповідно, у людей, які отримують хіміопрепарати, дуже часто випадають волосся, тому що волосяний фолікул – це клітини волосяного фолікула, вони швидко діляться, хіміопрепарати діють на цей механізм поділу, і, відповідно, там певний час у людей немає волосся через те, що страждає цей орган. Це клітини епітелію, це шкірні покрови і слизові оболонки, відповідно, ми маємо побічні ефекти, які з цим пов'язані, це діареї або закрепи, це запалення слизової оболонки рота, це стоматити, сухість слизових оболонок. Тобто механізм дії, він такий доволі універсальний. Тобто хіміопрепарати, вони, на жаль, не діють тільки на пухлини, вони також діють на здорові тканини, але оскільки у клітин пухлини дуже змінений тип життєдіяльності, тобто вони налаштовані на те, щоб швидко-швидко ділитись, ми можемо за рахунок цього, людина живе, її здорові тканини виживають, а пухлина на фоні цього гине. Як вже було сказано, це відбувається не у 100% випадків, тобто інколи бувають такі механізми, які на сьогоднішній день ще не вивчені, що пухлина може Не реагувати на введення хіміопрепаратів. Ми даємо хіміопрепарати, ми отримуємо побічні ефекти, а пухлина продовжує рости. Так, таке буває, тобто зараз, в принципі, вся світова наука в тому числі направлена на те, щоб дізнатися, а чому ж так відбувається, чому ми ніби намагаємося знищити, а вона не знищується. Але, ну, це, скажімо, розмова, напевно, все ж таки більше для наукової спілки, там, ніж, тобто ми над цим працюємо, щоб вивчити, чому це так відбувається. Кількість і тривалість хіміотерапії залежить від кількох факторів. Це перша стадія. Вся стадія формується на поширеності пухлини, тобто це на її розмірі і на тому, як далеко вона поширилась, чи поширилась вона на сусідні органи, чи поширилась вона в лімфатичну систему, ми маємо збільшені лімфатичні вузли. І, відповідно, зазвичай, коли у пацієнта має місце непоширений процес, і який підлягає хірургічному лікуванню, можливо, не на початковій стадії, можливо, цей пацієнт потребує проведення певної кількості хіміотерапії для зменшення пухлини, після чого хірург може видалити цю пухлину. Ми говоримо про якусь певну кількість сеансів, тобто воно лімітоване. І ця кількість, вона заснована на даних міжнародних клінічних досліджень, де було показано, що, наприклад, стільки недостатньо ці пацієнти далі дають, пухлина далі виростає знову, а, наприклад, там така кількість, вона є оптимальною, і ми маємо велику кількість пацієнтів, які більше ніколи не мають рецидиву, а там, наприклад, якась кількість, ну, там, коли ми переходимо якусь умовну межу, що воно викликає більше побічних ефектів, при тому ми не маємо кращого ефекту по виживаності. Відповідно, проаналізувавши всі ці дані, є протоколи сформовані на підставі цього, і ми говоримо про якусь лімітовану кількість хіміотерапії. Це якщо ми говоримо про стадії, які підлягають подальшому хірургічному лікуванню, коли потім пухлина повністю видаляється, або те, що залишилося від цієї пухлини, повністю видаляється хірургічним шляхом. Коли ми говоримо про розповсюджений рак, частіше за все це метастатичний рак, або тоді, коли пухлина проростає в життєво важливі органи. І через особливості анатомії розташування підшлункової залози поряд із нею розташовано дуже багато життєво важливих органів і судин. Тобто, коли пухлина поширюється на ці судини, хірург технічно не може цього видалити цю пухлину, навіть якщо немає у нас ніде не метастазів, нічого, вона тільки там, він не може, тому що це буде потребувати видалення життєво важливої судини, те, що, відповідно, несумісно із життям. В таких випадках Дуже часто, на жаль, ми не можемо сказати, що ось ця хіміотерапія буде мати якусь точку стоп. Тобто деякі пацієнти, там же онколог орієнтується на стан пацієнта. Якщо брати міжнародні протоколи, там сказано, що хіміотерапія проводиться стільки, скільки ми маємо клінічну перевагу, тобто пухлина зменшується або там стоїть на місці, не росте, і стільки, наскільки це безпечно для пацієнта. Це вирішується кожен курс заново, тому що деякі пацієнти, вони можуть прийти абсолютно, онколог оглядає, дивиться аналізи, все в порядку, все чудово, ми проводимо один курс хіміотерапії. У пацієнта може бути персональна непереносимість препаратів, алергія на ці препарати, відповідно, ми вимушені зупинитися. Або ми проводимо курс, пацієнт приходить на наступний, і ми бачимо, що його стан не дозволяє нам проводити наступний курс, і ми зупиняємось на одному курсі. У когось це може бути півроку, у когось може це бути рік. Тобто на поширених стадіях, на жаль, те, що завжди дуже важко при розмові з пацієнтом, це сказати, що ми не знаємо, як довго ми будемо давати цю хіміотерапію. Тобто ми будемо давати або так довго, скільки вона буде працювати, або так довго, скільки ваш організм буде нормально себе почувати, коли ми будемо мати перевагу між ефектом і побічними, ефектом на пухлину і побічними ефектами. Це саме те, що стосується поширених стадій. Якщо казати про безпеку саму безпосередньо ведення хіміотерапії, це для цього і потрібен онколог. Тому що прокапати хіміотерапію, є інструкція, порахувати дози, в принципі, може там людина, яка уважно прочитала інструкцію, скоріш за все, зможе навіть там собі розрахувати дозу цього ведення, але тоді б не потрібні були спеціалізовані заклади, всі б якось це робили самостійно. Тобто в даному випадку роль онколога полягає в тому, щоб це лікування було безпечним, не тільки ефективним, тому що щодо, знову ж таки, ефективності можна відкрити всі протоколи лікування, вони відкриті, вони в відкритому доступі, щоб воно було безпечним. Якщо говорити про алергічні реакції, спеціальне тестування, як перед введенням, наприклад, лідокаїну чи перед введенням деяких антибіотиків, воно не проводиться. Просто от тут є важливо пам'ятати, що введення має проходити в закладі і з лікарями, які знають, як з цим боротися. Алергічні реакції зазвичай проявляються у перші пару хвилин, і, відповідно, якщо надати одразу відповідну допомогу, вони не призводять ні до яких наслідків, тому персонал і середній медичний персонал, медсестри і медбрати, і лікарі, відповідно, вони знають, що з цим робити. Більше того, тобто пацієнту проводиться певна інструкція, що він має відчувати, коли він прямо має одразу повідомити, тобто це, що це ненормально, що він має сказати медичному персоналу, але алергічні реакції – це дуже, дуже рідка ситуація в плані, тобто це менше 1% випадків, коли на якісь з компонентів хіміотерапії у пацієнта є алергія. Дізнатися про це у пацієнта можна тільки, якщо у пацієнта вже був досвід хіміотерапії, відповідно, якщо він знає, що у нього є, звичайно, лікар, коли спілкується із пацієнтом, опитує, що чи є у вас якісь відомі алергії, звичайно, ми питаємо щодо попередніх онкологічних захворювань, і чи отримував пацієнт хіміотерапію, як він її переносив. Відповідно, тобто цю інформацію можна отримати. Щодо іншого контролю безпеки, це обов'язково огляд онколога і бесіда з пацієнтом, тому що не все можна побачити по аналізам. Аналізи можуть бути в абсолютній нормі, але при бесіді там можуть виявитися дуже багато станів. І, звичайно, ми контролюємо аналізи крові. Це загальний аналіз крові із розгорнутою лейкоцитарною формулою. Це ми оцінюємо функцію кісткового мозку, який є найбільш чутливим до хіміопрепаратів. Відповідно, якщо пацієнт має якісь або там спадкові захворювання крові, або він отримував хіміотерапію раніше, не встиг відновитися, і там ті показники будуть, наприклад, достатні для того, щоб він себе почував нормально зараз, але при проведенні хіміотерапії вони опустяться настільки, що це буде загрожувати його життю. Відповідно, це обов'язково оцінювати. І показники органів, які відповідають за метаболізм хіміопрепаратів, це печінка і нирки. Тобто це те основне, що ми контролюємо у середньостатистичного пацієнта, який не має якихось супутніх захворювань, або не має серйозних супутніх захворювань. Тобто, знову ж таки, для цього вчаться. І тому це не може бути проведено де попало. Тобто це, відповідно, спеціаліст має мати як досвід, так і, в принципі, розуміння того, що відбувається зараз, і які наслідки будуть того, що ми зробимо під час лікування. Відновлення нормальних клітин, це можна дуже легко побачити візуально, побачивши людей, які отримують хіміотерапію, у яких немає волосся, і у яких через кілька місяців після завершення, або навіть через кілька місяців після початку, зазвичай навіть ще на фоні введення хіміопрепаратів, волосяні фолікули десь за 3-4 місяці починають відновлюватись, ми можемо бачити, що волосся повністю відновлюється. Те ж саме відбувається і з іншими клітинами. На жаль, те саме може відбутися і з пухлиною, якщо вона знищена не на 100%, якщо там залишаються живі клітини, вони рано чи пізно поділяться у нову пухлину. Тому ми при раку підшлункової залози ми говоримо, що радикальним лікуванням залишається хірургічне Інколи в комбінації із системною терапією. Тобто системна терапія дозволяє виконати цю операцію і все одно 100% клітин пухлини видалити. І так, здорові клітини рано чи пізно не завжди на 100%. Інколи деякі побічні явища хіміотерапії, вони можуть супроводжувати потім людину ще дуже-дуже багато років, але частіше за все вони не погіршують якість життя. Частіше за все, поки що в онкології таким проблемним місцем в плані побічних ефектів залишаються нервові клітини, периферичні нервові клітини. У пацієнтів, в тому числі під час проведення хіміотерапії препаратами, які показані при раку підшлункової залози, може порушуватись периферична чутливість. Це частіше за все це кінчики пальців рук і ніг. Воно може перебігати як по типу оніміння, так і по типу якихось відчуттів, це поколювання. Воно чимось може нагадувати те, як коли ми полежали на руці, відлежали і потім пішли у нас ось ці колючки. Ось такі відчуття можуть у пацієнтів тривати навіть через рік-два після завершення хіміотерапії. Вони можуть бути мінімальні, дуже повільно воно відновлюється, воно більш важке під час проведення хіміотерапії. Знову ж таки, це та скарга, на яку ми маємо дуже сильно звертати увагу. До певної межі воно може відновитися, але інколи буває так, що якщо пацієнт, наприклад, це не сказав, не надав цьому значення вчасно, ця функція може бути втрачена, або у нього ось ці відчуття залишаться надовго, і інколи це може обмежувати в певних діях, тобто пацієнту може бути важко робити дрібну моторику, там, писати ручку або застібати гудзики, або він не відчуває предмети, там, це також часто те, що помічають родичі, що пацієнт починає бити посуд, не спеціально, то просто тому, що не відчуває ну, те, що він тримає в руках. Тому ось щоб такого до цього не призводити, дуже важливо своєму онкологу казати, що ось про всі симптоми, які наявні, для того, щоб вчасно ми могли щось зробити з цим, або знизити дозу хіміопрепаратів, або додати якісь додаткові препарати, або направити пацієнтів на консультації суміжних спеціалістів, які допоможуть в боротьбі з цими симптомами. Щодо відновлення на фоні лікування. Зазвичай там, основні мої правила, які я кажу своїм пацієнтам, це повноцінне харчування. І це важливо, і це те, що лягає на плечі пацієнта, тому що, як я вже сказала, одним з основних побічних ефектів є зниження апетиту. Їсти не хочеться, їсти не смачно.
Їжа може міняти свої смакові якості, ну, їжа не міняє свої відчуття смаків, може мінятися, але треба, тобто в даному випадку їжа – це ліки, тому що щоб організм відновився, щоб ті клітини здорових тканин, які вмерли через дію хіміотерапії, щоб вони, сусіди їх поділилися і відновили цю структуру, потрібні білки, жири, вуглеводи, мікроелементи. Їх ми отримуємо із їжі, тому намагатися повноцінно їсти, вживання великої кількості рідини, яке дає змогу ниркам і там частково печінці краще, швидше виводити те, що не має залишатися, те, що погіршує стан. І це дуже важливо, це фізична активність. Пацієнт не має лежати. Ну, звичайно, якщо є потреба, якщо йому там дуже важко крутиться голова, йому важко встати, да, звичайно, треба там відпочивати, але намагатися бути фізично активним. Це було також доведено в дуже великому дослідженні, там, де було включено там кілька десятків тисяч людей, що пацієнти, які отримують хіміотерапію і при цьому фізично активні, це прогулянки, це активність по дому, там, приготувати їжу, просто бути, рухатись. Фізична активність, робота м'язів, вона прискорює метаболізм нормальний, відповідно, прискорює виведення некорисних речовин з організму, і це покращує стан. І плюс, в тому числі, це покращує і психологічний стан, коли людина зайнята чимось по дому, по роботі, дітьми, хобі і так далі. Вона не концентрується на своїх побічних ефектах. Відповідно, вони проходять, в принципі, може там, ну, не те, щоб зовсім непомітно для неї, але менш помітно, ніж якщо сидіти і вишукувати там, що ж мене зараз турбує. Це, що стосується безпосередньо там між курсами, тобто це їсти, пити, гуляти. Також, якщо є якісь симптоми, знову ж таки, проговорити з онкологом, там нудота, так, значить, онколог розписує протинудотну терапію, щоб воно не заважало робити їсти, пити, гуляти. І те ж саме стосується, якщо якісь десь болі, якщо щось десь, якесь запалення там слизової рота і так далі. Тобто це, але, тобто, метою має бути все одно, тобто підтримати, дати організму те живлення, за рахунок якого він далі сам впорається. Якщо говорити про завершення курсу хіміотерапії, в принципі, там якихось додаткових спеціальних дій, якісь спеціальні курси, якихось ще препаратів, якщо не залишилось наслідків, об'єктивних наслідків там, по функції печінки, функціям ниркам, те, що ми бачимо по аналізам, по функціям нервових закінчень, те, що нам пацієнт розкаже, плюс те, що якщо там воно суттєво, то це те, що перевірить невролог за допомогою спеціальних обстежень. Якщо цього всього не залишилось, немає пацієнт, є вже не пацієнт, він вже є здоровою, вилікуваною людиною, яка живе звичайним життям.
Ну і так само, тобто тут в даному випадку після завершення хіміотерапії тут якраз працює те, що час лікує. Просто треба, щоб пройшов певний, так, будуть певні наслідки, але знову ж таки пацієнти, які завершили курс лікування або хіміотерапію, або операцію, вони не йдуть просто в світ і вже живіть як хочете. Є певний план спостереження за пацієнтом-онкологом. Пацієнт має бачитись все одно певний період часу, це мінімум 5 років, має бачитись регулярно, там хоча б ну, є певний графік, тобто він відрізняється залежно від стадії, він відрізняється залежно від отриманого лікування, але все одно пацієнт залишається під наглядом свого онколога, і на кожному з цих етапів може бути підкоригована та тактика поведінки і лікування, яка слідує за завершенням активної фази лікування.